Добрий ранок. Ми хочемо естафету підхопити від, від Андрія Кандиби, який це її розпочав. Фактично, це безпечне місто, коли діти ходять, і дорослі теж ввечері, вночі ходять на роботу, в школу ви в даному випадку йдете. І є небезпека в тому, і для водія, він вас не бачить. Тобто ми хочемо зараз передати кожному вам стрічечку, яку ви зможете закріпити на одежу десь чи до сумки, до рюкзака, і буде ввечері чи вранці йдете в школу, будете забезпечені тим, що буде у вас водій, який буде їхати, ваша школа тим більше біля дороги, і є небезпека, що вас можна пізно побачити і бути неприємність як і для водія, і так і можете ви за якусь завдати травму. То хочу зараз кожній дівчата роздати стрічечку, ви, будь ласка, її не викидайте. Не значить, що та стрічка вас збереже. Ви повинні дивитися самі себе, забезпечити і вчасно перейти дорогу. А якщо вас запитатися, хто знає правила дорожнього руху? Хто хоче розказати? Вставайте.
Ну, вставай, Настя.
То так на нас це, то точно оцінки не будемо ставити. Не переживайте.
Я знаю.
Я знаю, коли треба перейти дорогу, якщо тобі машина зупиниться.
Так. А ще як можна переходити, Софійка? Треба, коли переходимо дорогу, треба подивитися.
Треба переходити вправо, вліво, і якщо тільки
Немає машин. Немає.
машина.
Пішохідний перехід ви вже хотіли сказати.
Так, так, а зараз вони ще скажуть. А ще по чому можна переходити, дітки? Ох, молодці. Валерія.
По світлофору.
На світлофорну. А ще по чому?
А, а колір який ще має бути світлофор?
А на який колір?
Має колір три, напевно.
По пішоходу.
По пішохідній доріжці можна переходити. А на який колір переходити, дітки? Ну, е- Аліночка.
Переходити дорогу на зелений колір.
Молодчинка. А ще як можна переходити? Ну, Мар'яночка.
На переході.
На переході можна переходити. Добре. Що Софійка скаже?
Підземному переході.
О, ще й на підземний перехід, молодчина.
То треба вже скажемо владі, щоб зробили вам підземний перехід для вашої школи.
Молодець. Так.
Вас дя- дядька мера, щоб він зробив вам підземний перехід, щоб ви мали безпечний, хоча або поставив світлофор, щоб ви мали.
Ну, то ми світлофора попросили вже.
Ну, то ми, ми, ми ще нагадаємо, що світлофори вам обіцяли, а тепер ще хочу, діти, дивіться, зараз вечір або вранці дуже проблемно вам переходити дорогу, тому що машини їдуть і вас не бачать. Ми хочемо зараз вам подарувати кожному може не буде добре, бо вона заховається, не буде видно, і вона закоротиться буде. Ви собі десь прив'яжи і будеш вішати до, до одежі, то можна до.
Знову такі маленькі.